Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми поспілкуємося з Анжелікою Біловою, президенткою об'єднання ромських жінок «Голос Ромні», волонтеркою та ромкою за походженням, і обговоримо дуже важливу тему – права ромських жінок. Анжеліко, вітаю тебе!
Вітаю, Сімона.
Анжеліко, з твого багаторічного досвіду ем, роботи у цій сфері, з якими найбільше порушенням прав стикаються ромські жінки?
По-перше, це доступ до освіти, доступ до праце-, до працевлаштування. Причому е, причиною є обмеження прав та можливостей ромських жінок і всередині громади, і за її межами.
Дуже багато жінок і ромок, і не ромок взагалі, а вони бояться слова фемінізм. Поясни, будь ласка, нашим глядачам, що таке саме жіночий фемінізм.
Фемінізм – це низка соціальних та політичних рухів, парадигм та ідеологій, які спрямовані на збереження політичної, економічної, культурної, соціальної рівності жінок. Але здебільшого ромські жіночі організації, наприклад, і жінки, організації жінок з інвалідністю, так, об'єднання жінок з інвалідністю, вони працюють у русі, у такому направленні фемінізму, як інтерсекційний фемінізм. Інтерсекційний фемінізм ґрунтується на визнанні того факту, що різні форми дискримінації перетинаються із дискримінацією за ознакою статі та підсилюють її. Наприклад, ромська жінка стикається із більшою кількістю проявів дискримінації, ніж жінка-українка, яка не є ромського походження. І, наприклад, жінка з інвалідністю стикається із більшими ознаками дискримінації, ніж жінка без інвалідності.
Ти спілкуєшся з багатьма ромськими жінками по Україні взагалі. Чи знають жінки, як відстоювати свої права?
На жаль, я бачу той факт, що достатньо мало в Україні наразі саме організацій, ромських організацій, які очолюються жінками. І через це ромський жіночий рух наразі доволі слабкий. Це можна пояснювати також і тим, що в Україні повномасштабна війна, і здебільшого зараз організації працюють з гуманітарного напрямку. В одному із наших останніх заходів, де ми надавали набор гідності для ромських жінок, наші партнери паралельно проводили таке невеличке опитування про те, наскільки жінки ознайомлені із гендерно зумовленим насильством, знають вони так, що це таке і чи був у них такий досвід. І Коли ти питаєш, чи стикалися ви з Г З Н, жінки кажуть ні. Але коли починаєш говорити про прояви, наприклад, психологічного насильства, одна з жінок почала плакати, тому що це те, з чим вона стикалася. І це знову повертає нас до питання про обізнаність, що потрібні постійні активності з жінками, інформаційно-просвітницькі, фокус-групи, створення просторів для жінок, де вони могли би спілкуватися, і створення такого середовища, де вони ці знання, звідки вони ці знання можуть отримувати.
Як взагалі жінці ну, зрозуміти, що вона в небезпеці? На що їй варто звернути свою увагу?
Гендерно зумовлене насильство – це психологічне насильство, економічне насильство, це сексуальне насильство, фізичне насильство та репродуктивне насильство. Для ромських жінок дуже велику роль відіграє ромська спільнота, тому що ромська громада, вона доволі традиційна, ізольована, і ромська жінка дуже часто не може піти з громади, або як вона не може піти від свого партнера і чоловіка, тому що це буде означати, що вона не буде більше в громаді. І дуже часто це є таким, тобто стопором для неї, що стає на перешкоді до отримання якоїсь кваліфікованої допомоги. І тут важливо працювати із ромськими жінками, із ромськими громадами, поширювати ці знання для того, щоб кожна жінка мала підтримку у своїй, у власній громаді і могла звернутися і бути почутою і не осудженою за те, що вона хоче протистояти насильству.
А чи впливає якось гуманітарна ситуація?
Однозначно так. На жаль, повномасштабна війна, як будь-який, будь-яка складна політична, економічна ситуація в країні, а тим паче повномасштабна війна, вона дуже серйозно підсилює вразливість і так вже вразливих громад. І ромська громада ще до повномасштабної війни, ще до чотирнадцятого року була вразливою громадою, дискримінованою громадою. І тому а, жінки і ромська громада в цілому стикнулися із багатьма видами дискримінації. І е, це підсилює вразливість, е, особливо якщо ми говоримо про жінок, які є внутрішньо переміщеними. Я нещодавно на одній з фокус-груп почула жахливу історію ромської жінки, яка з, зі Сходу просто тікала від страшних подій у її рідному місті, і їй було відмовлено у поселенні в шелтері.
І на одному з вокзалів її просто і інших представників ромської громади вигнали. І ромська жінка абсолютно не захищена, і нам треба постійно працювати із владою, із правоохоронними органами, аби... Я не вірю в те, що і досі ми маємо про це говорити, так, що треба співпрацювати із всіма українцями і допомагати всім українцям будь-якого походження і не поділяти їх за походженням.
Все ж таки, на твою думку, чому е, тема гендерної рівності вона є настільки табуйованою е, у ромських громадах?
Ромська громада є однією із тих, що відноситься до патріархальних культур. Я говорю як представниця ромської організації, як ромка, саме про ромську громаду. І нещодавно ми проводили дослідження, і цей, це дослідження є унікальним абсолютно, що підтвердили наші дослідники і говорили про те, що коли вони розробляли методологію, ну, тобто на кожному етапі розробки дослідження важливо дослідити, чи були якісь, чи є якісь відкриті, да, джерела, де можна знайти подібну інформацію, подібні дослідження, аби це дослідження могло відрізнятися від тих, що вже, вже були проведені. І наші дослідники е, е, шукали цю інформацію і зрозуміли, що подібних досліджень не було. Це було якісне дослідження, глибинні інтерв'ю, у, у яких взяли участь шістдесят представників та представниць ромської громади, сорок жінок, двадцять чоловіків. Ми проводили його у Закарпатській, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій області. Нашою метою було дослідити гендерні практики у ромських громадах та досвід гендерно зумовленого насильства. І е, кожен інтерв'юєр розповідав е, просто свій шлях від самого дитинства до вже дорослого віку. Е, і ми з кожної історії намагалися із різних частин, да, їх життєвого шляху дістати оці гендерні практики, розподіл гендерних ролей та їх досвіди. Е, ми підтвердили той факт, що ромська громада є гендерно ієрархізованою. Достатньо багато жінок стикаються із різними формами гендерно зумовленого насильства. Я би хотіла процитувати одну з жінок. Вона, звичайно, надала свій, свій дозвіл письмовий на те, щоб я могла цитувати нашу організацію. «Я не маю права голосу. Що в нас голос? Це він. Ну, не завжди він погоджується з моєю думкою. У самому місті, у самому місті, на вулиці, демократія. А зайшов додому за ворота, там зовсім інша країна для жінки». І ця цитата є на першій сторінці звіту про наше дослідження. І, на жаль, результати є такими.
Але нашою метою було почати цю важку розмову із ромською громадою про ідею гендерної рівності, про те, що є проблема гендерно зумовленого насильства, про те, що є проблема обмеження доступу до освіти, до працевлаштування ромських жінок, що, наприклад, у ромській громаді дуже часто пріоритет у отриманні освіти надають хлопчикам, аніж дівчаткам, тому що є чіткий розподіл гендерних ролей, і дівчинку готують з самого дитинства до того, що вона стане мамою, дружиною, домогосподинею, так? А, а чоловік має заробляти гроші а, і утримувати всю родину. На жаль, ми, ми бачимо, що ми живемо так у сучасному світі, де жінка дуже часто може виконувати ці традиційно чоловічі ролі. І я би дуже хотіла, щоб кожна ромська дівчинка і жінка могли повірити в себе, і їх родина могла повірити у них, і не давати їй тільки одну модель, за якою вона може йти. Вона може бути ким вона хоче.
Дякую тобі, Анжеліко, що ти погодилася з нами поспілкуватися і все ж таки розібрати таку важливу тему. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!